Приваблива водночас, як ящірка.
She crawls on her belly like a reptile.
Вона просто загадкова супер.
She's the one and only.
І звуть її Тара.
Whoa! And you know, whenever I see Tara with her great big gong, I think of those lovely old British movies.
Ви лише погляньте на ці великі, е, на цей великий гонг, в який вона має вдарити.
I always think of a J.
Завжди хотів поцупити його зі студії для своєї ванни.
Arthur Rank. Tara's gonna start the game now. Tara, would you bang for us, baby?
Тара почне гру для нас. Таро, давай, крихітко! Гра почалася! Хто переможе? Господи! Там немає зубів, а в нього дві. Тут три. Діставайте, хлопчики! Не зупинятися! Вперед! Блідошкірий, ти можеш перемогти! Давай, Мартине, ще трохи! Ще одна, Євгене, лише одна! Молодець! Ще одна! Він це зробив! Він зробив це так! Тут все гаразд! І тут всі є!
Let's take a look.
Чудово! У нас є переможений, і боюся, нам треба прощатися з тобою, Дмитре.
Okay, so we done it, Dave.
Четверо твоїх товаришів були швидшими за тебе, а ти, на жаль, програв.
And Dave, one person who hasn't. You know that person is Dave?
Так, на жаль, людина, яка з таким спокоєм говорить про це, варта найбільшої поваги до своєї персони, ніж усі інші.
It's our Star Trek fan, the man who says, as well as being a Star Trek fan, he never gives up. He looks a bit like Wolfman Jack.
Такі люди, як ви, це Колумб, це Магеллан, це найвидатніші люди світу.
He also does a Mick Jagger impression. If he gives a quick burst with it, go on.
Ви відчуваєте це? Я маю сказати вам прощавайте.
It's a game, guys. I've got to say goodbye. You enjoyed your time?
Вам сподобалося?
Yeah.
Так.
Give me, give me a kiss.
Поцьомкайте мене. Додому! А тепер додому! Додому.